E N V двісті, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, електричний, з запасом ходу на сто тридцять кілометрів. Автомобіль в ідеальному стані з рідним пробігом п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Питань та зауважень до нього ніяких немає. Є безключовий доступ на задній ляді, камера заднього руху. Ось так він виглядає на гарненьких непошкоджених дисочках, на гарній гумі. Також у нас по салончику п'ять місць. Дверки відкриваються з обох сторін. Подивіться, салончик виглядає в гарному стані. Позаду також є місце для вантажу. Спереду нас зустрічає безключовий доступ, два електросклопідйомники, мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль. Також у нас є підігрів передніх сидінь, підігрів руля, автоматична коробка перемикань, сучасна мультимедіа з підтримкою CarPlay. По автомобільчику питань та зауважень взагалі ніяких немає. Виглядає він дуже добре. Друзі, тому якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS». Знаходимось ми за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.